Топ п'ять корисних лайфхаків у CashFlow. Більшість того, про що будемо говорити в цьому відео, лежить на поверхні, але багато людей цього не роблять, стикаються потім з проблемами і витрачають час на їх вирішення. Тому ось перелік корисних порад та лайфхаків, які допоможуть вам і вашим учасникам. Перше і водночас найголовніше – це після того, як ви або ваш учасник зареєструвались, відразу записати номер свого запрошувача і лідера. Записати будь-де і будь-як, в блокноті, в телефоні, а краще і там, і там. Оскільки дуже багато випадків, коли у людей з'являються проблеми з входом в особистий кабінет, потім вони не можуть зайти на платформу і побачити там контакт свого лідера і запрошувача, вони не можуть з ними зв'язатись для того, щоб ті їм допомогли. Особливо це стосується номера вашого лідера. Він повинен у вас бути обов'язково. До лідера ви можете звернутися з будь-якого питання стосовно CashFlow і money storage, і він завжди вам допоможе. А питання, допомога чи консультація, як показує практика, з часом стає потрібна всім учасникам. Тому номер лідера у вас повинен бути обов'язково. Друга порада – робити всі ваші дії в одному браузері, чи то на телефоні, чи то на П К. Дуже часто учасники починають заходити в свій аккаунт з інших браузерів і дивуються, чому в них зникла авторизація або, що частіше, не запускається система безпеки. Про це детальніше розповім далі. Якщо ви відкрили вікно у іншому браузері, то ніякі дані входу, тобто ваш логін і пароль, там не збережені. Це рахується як вхід з нового пристрою. Як наслідок виникає багато проблем з входом і плутанини, оскільки ви робите все як завжди, а зайти у вас не виходить. Це все також стосується режиму інкогніто в браузері. Користувачі часто не помічають, що вони зараз в цьому режимі, і пробують зайти. Тому висновок: робіть все в одному браузері, там, де у вас вже авторизований вхід на платформу і money storage. Третя порада. Якщо ви хочете зайти з іншого пристрою чи іншого браузеру, вам потрібно дозволити вхід з іншого пристрою у вашому аккаунту E I D. Це робиться ось так. Заходите в налаштування, тут обираєте E I D, тут обираєте налаштування аутентифікації і ось тут ставите галочку. Після того, як ви поставили галочку, ви вже можете заходити у свій аккаунт з іншого пристрою. Цей захисний механізм вашого аккаунту був доданий відносно недавно, і багато людей не звернули на це увагу, і як наслідок зіткнулися з проблемою входу. Наприклад, хтось замінив телефон на новий або почистив історію браузера разом із кукіс та кешом, потім пробує зайти, а його не пускає. І виникає ситуація, коли для входу в E I D потрібно зайти зі старого пристрою, де ви були авторизовані, а у вас його фактично немає вже.
І потім ви починаєте дзвонити і писати лідеру для вирішення цього питання. Отже, висновок: краще мати хоча б ще один пристрій, на якому ви авторизовані, наприклад, на телефоні і на комп'ютері чи ноутбуці, щоб в разі втрати одного якогось пристрою у вас був для підстраховки інший. Четверта порада для власників айфонів в більшості, але може і буде корисна тим, у кого Android. Суть в тому, щоб робити все в одному браузері, а саме в Google Chrome. Чому? Бо, по-перше, він у більшості айфонів іде як другорядний браузер, основним є Safari. І в Safari особисто в мене та й в багатьох інших виникають проблеми з входом, і на стадії реєстрації також були проблеми. В Chrome все чудово працює, і цей браузер ви будете використовувати суто для CashFlow. Збережете там всі вкладки відкриті, як це в мене ось зроблено. Це дуже зручно, щоб перейти з платформи на гаманець, ви просто натискаєте на кнопку «Всі сторінки», все зберігається і не треба тисячу разів перезаходити і вводити логін і пароль. Ось у мене тут всі платформи і гаманці Money Storage та китайський гаманець. Тому для зручності робіть все в Chrome. Якщо у вас його немає, встановіть і користуйтеся. Дуже раджу. П'ята порада – це доєднуватися до спільнот в соцмережах, наприклад, в Telegram. Є багато спільнот однодумців, можливо, є окремі спільноти вашого міста. У великих містах вони сто відсотків вже є. В цих спільнотах ви можете отримати корисну інформацію про проєкт, задати питання, яке вас цікавить, дізнатися інформацію про зустрічі, які періодично відбуваються, і сходити на них за бажанням. Також часто в деяких спільнотах ведуться прямі ефіри, де можна послухати лідерів і топ-лідерів. Вони залюбки діляться своїм досвідом і дають цінні поради. Також можна задати їм запитання і отримати кваліфіковану відповідь. Якщо ви не знаєте, де знайти ці спільноти, звертайтесь до свого лідера, він надасть вам всі посилання. Це були п'ять корисних порад. Якщо вам є що додати зі свого досвіду, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Можливо, я щось пропустив цікаве та важливе. Дякую за увагу, бажаю всім стрімких потоків та розвитку в проєкті CashFlow.